Ти дарував мені життя, а я б могла не жити. Я народилася в сім'ї, яких могла б не знати. Я знала маму й тата, сестру і брата. Наскільки ж це багато! Але ти дав ще більше, про що могла просити. Ти дарував мені спасіння, і це найголовніше. І ти змінив навколо все, а головне – мене, мене. Все те, що дьявол в мене вкрав, ти набагато більше мені дарував. Ти той, хто є зі мною завжди. Ти поряд, ти дуже близько, ти в моїй душі. Ти той, який хранить мене, мій скарб, мою сім'ю. Я завдячую тобі, мій Бог, мій тато дорогий, за те, що я живу в тобі навічно, навіки. Моє життя – яскраве світло, яке світитиме завжди, бо люди бачили його, завдячую тобі. Моє життя на цій землі залишило сліди, а головне, щоби вони були для вічності сліди. Міняє сенс наше життя, коли живемо ми з тобою, Отче дорогий, в тобі, Ісусе мій.